І всім привіт, з вами Пачка. І сьогодні ми пограємо в brainrot evolution. І я прокачався до нового світу. Сьогодні ми будемо розвиватися разом з нас, з вами. Ну а перед цим ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що мене не було? Я получив ось такого сильного персонажа. І ще одного. Трупи тропа, тропа, трипа. Ну, ще, звісно, більше приносить. І ще додали арканний івент. Я ще поки не дуже прокачуюсь, але згодом буду. І так, давайте ми зараз будемо бити ось цю штуку. Да, звісно, я вже прокачався до нового світу. Скоро добавлять новий світ, і я вам розкажу зараз, хто там буде. Перший персонаж, який там буде, це шеф Краба Кадрабра. Якщо ви його не знаєте, то це краб, який готує їжу. І такий маленький кухар, типу кухар. Так. Тільки він мені наносить хоч якийсь урон. Ну, давайте попробуємо. Скільки я процентів получу за ось цього персонажа? Так, дела дулу, дела дала спудуть. Це все. Верблюд машина. Так. І ще добав, давайте продовжуємо розказувати вам далі нових персонажів. Попробуємо знищити цього. А ні, да, давайте. Кого більше знищується ХП? Здається, в нього, тому фармим. О, давайте на отакій вежі пофармимося. Я поки вам буду розказувати, кого добавлять. Другий brainrot це абононо шимпанзіно. Це авокадо качок. Мавпа. Отакий brainrot. Він теж доволі популярний. Я радий, що його добавлять. Я не знаю тільки, чи буде це по порядку, але я розказую, як є. Просто які добавлять список. Третій все. Так, до мене зайшли Капібара. Капібара вертоліт. Це не знаю, який це буде brainrot, але це буде дуже цікавий brainrot. Так, давайте напишу. Та якщо що, мій друг. Ви не звертайте уваги. А третій brainrot, який може появитися, це Бананіта Дольфініта.
Це банан дельфін. Це дуже досить такий ну, дуже популярний доволі brainrot. Давайте переходимо до четвертого. Це якийсь. Я не знаю, хто це. Якась акула з гострим носом. Я точно не знаю і точно не можу сказати, хто це. І я забув, там були ще пару брейнротів, але я їх забув, вибачте, тому не розкажу. Давайте подивимося. Так, тут є адмінський, от це Маджіаніні та Піаніні. Що це мені? Trade? А, він вже трейдиться. Скільки здоров'я всієї штуки, я таки не розумію. Коли я от докачаюся хоч до першого рівня? Я не знаю. Давайте ми вип'ємо одну удачу. <clears throat> Що мені випадає? Фі. Понятно. Браслетик, я те люблю. Браслетик. Так я квести виконав, може. Якісь квести хоча б виконаю. Що, не той чел замітив, алло. Довго мені бити? Ой-ой-ой. Ні, дякую. Я краще буду на оцих двох. Ок. Дивіться, яке класне місце. І мене не б'ють, і я, коротше, двох зразу можу. Нема, нема. Та сей Максим. Ладно. Та дивіться, я зразу дві штуки б'ю. Я до всі серії докачаюся по-любому до. Хто це? Боже, це якийсь рандомний чувак є. Докачаюся зараз до Ті-ті-ті-ті-ті, Сахура, це кирпич. І кирпич. Понятно? Понятно. Так, давайте, давайте. Божечки мій. Якийсь чел переписувався. Максим. Давайте я знищую. О, 82! Чуть-чуть, мені ще чуть-чуть. Мені ще знищити ось ці дві штучки. І все. Я хочу до когось в групу поступити, щоб я теж получав всі XP. Бо мені ще треба, мені треба якось прокачувати. Дивіться, зараз, зараз, дивіться. Зараз я прокачаю.
Да-да-да, дивіться, дивіться. Опана, опана. Не хватило. Ну ладно. Добиваємо цього. Тако дела, ду, дела, дела, шкуду. Це теж крутий brainrot. У мене 11 мільйонів, я хочу кудись гроші потратити. Ну вже ладно. Так, давайте. Б'ємо його. І зараз, коли я знищу щось, ось його. Все, ті-ті-ті сахура. Да. Ті-ті-ті сахура. На жаль, я без звука. Давайте подивимося, я вперше докачався, це мій основний аккаунт.
Sahur.
Так, дивіться, я вже такий от камінець, кирпич з листем. Я страшний, і я можу збити ось цю штуку. Ні, я можу збити з ніг тебе, бо я кирпич. Кирпич важчий за якісь ноги. Дивіться, я за цього персонажа навіть можу вбити ось цього, тільки довго. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, так не піде, друзі.
Malame amarale.
Треба найкращого. Берем. А, мене хп мале, ладно, я його доб'ю. Б'ємо, б'ємо, не доб'ємо. Коротше, що тут відбувається, я не розумію. Але зараз я доб'ю цього і подивимося, скільки процентів. 7%. Ладно. А я вже зможу бити, ну, цього страуса поїзда з туалетом зможу? Скільки я йому наношу? Скільки? Що тут за хват? Що тут за схватка? Хто більше? Я йому більше урона наношу, дивіться, якщо я його вб'ю, я стану вже наступним рівнем. Мені все цікаво. Тільки я дуже довго б'ю. Не знаю. Кстати, друзі, наступна у мене відкрилася нова рубрика Plants vs Brainrot. Можете подивитися. Дуже цікава, ну, гра. А наступний ролик буде про неї. Будемо чергувати один раз про Plants vs Brainrot, один раз про мою саму любиму, саму любиму гру.
Ось brainrot еволюція. Я поки виграю його. Хоча я б його міг би все тако легко ногами, як великий, як картопля, як камінець, тако ногами задавити і все. Він лопнув, я б його легко виграв, але тут так працює. Він мене чуть-чуть доганяє, мені все не подобається. Ну, давай, я його доб'ю. Не може ж якийсь качок виграти, ну, туалета, да? В чому логіка, типу, ну, да? Ні? Ладно. У мене хп. А ні, в мене знімається просто. Скільки тут треба? 500 мільйонів? Та ви здіваєтесь, в мене тільки 11. Боже мій, боже мій. Чому так багато? Я не знаю, чому так багато. Так. Я вже скоро доб'ю і подивимося, чи стану я це що? Трулі балу, трулі банана. Зараз ще раз. Раз, два і. Давайте. Тільки получив я. Які 120%. Ладно. Поб'єм ще одного. Думаєте мені що, нема що робити? Ну так то да. <laughs> Ладно, знищуємо. Я покажу поки петів, які нові появилися. Ось тут Лос Тралалеритос, а нові петися. Абононо, Блюберині, Піпіківі, Маламе. А, я забув, Піпіківі добавлять. Новий світ Піпіківі. Ви бачили такий мем з Укради brainrot? Піпіківі, Піпіківі. Ладно, і ще добавлять одного брейнрота. Кокосіно Ріно. Це кокос носоріг. У нього будуть по бокам дирки. Стоп. Я що, цю штуку задіваю? А як я цю штуку задіваю? <laughs> Я, прикиньте, я вб'ю усього, ну, ви поняли? А, я ще й задіваю оцей великий кран, який аж під землю, бачите по цьому, коли я б'ю там під землею, ну це типа провалився кран. Ну, буває, нічого страшного.
Провалився кран. Я думаю, знаєте, до кого я дойду? До траку Дела Дулу, Дела Дела Спудус і зніму ролик. На трулі бану, трулі банана я не буду зупинятися, якби це не дуже важливо. Да. А потім йде бомбарділо кут-кудах. І потім оцей, якого я зараз б'ю. Виглядає він чуть-чуть так собі. І тум-тум-тум сахур кошмарний. Чекайте, як це вам показати? Ось він. Коли доб'ю. Він дуже сильний. Я його не зможу просто так виграти. Да. Ось такі діла. Опа, на що я получив? 180. Я не розуміюся в цих цифрах, тож вибачте мене. Але це щось багато, але в мене вже 70 секстильйонів кубків. Тільки одне я знаю. З цих всіх. О, я знищив. І кран давайте знищимо, чи ні? Ну ладно, народ, я вже думаю, будемо закінчувати вже так то 13 хвилин вже знімаємо. Це вже чуть-чуть довгенько. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Патіко. І всім пока-пока!